Так, трішки прорвала бур'янець наш перший, і поміж цибулькою, і в рядочки. Трішки ось так от. І тут в зелені теж між рядками прорвала. Отам не чіпала, бо там насіяна морква, вона тільки-тільки починає сходити, тому там можна повиривати і моркву. І в редисці поки що там теж нічого не робила, пускай вона, вона трішки проросте, там сам редис, сам редис треба буде проривати. Ну і заодно і бур'янець. Так, а ось тут отак от прорвала. Так, що я хочу сказати, трішки ми нераціонально використали місце. Треба було рядки робити більш вужче, більше садити плотніше один до одного. І цибульку, ну, цибульку я ще натикаю, я замовлю тиканку, я ще натикаю. Але ось тут зелень, листя салата, базилік, щавель тут теж треба, треба було.